Ось так, дивіться, тут відпочивають на досках. У мене чоловік плаває, я навіть такі маю на продажі в Аланії.
Ага.
Чоловік привіз.
Чуєш, Марина, пожалуйста.
Ось, ми прийшли до нашого ресторану. Пані Людмила нас довела. Ось він, прямо на березі моря.
Да.
Рибний. Нічого, ми ніжками прийшли і вам раджу, мої дорогенькі, отако помало-помало. І ви тут. Ось так. І ми тут будемо.
Бачиш, де? От пляж.
Але подивіться, яка тут, подивіться, яке тут море, яка тут природа.
А столи покажи, все покажи.
Та що ви, та це кайф. Оцього я хотіла. Я хотіла грецьку кухню, кипріотську. Я приїхала сюди для того. Ось так, мої хороші. Ну що, ідемо замовляти, зараз вам покажемо.
Що зараз візьмемо? Що тобі несуть?
Ще мені несуть? О, зараз будемо розбиратися.
Yes, русский.
Угу.
English no?
Ось, мої хороші, подивимося.
Устрицы, ча... э, устрицы царские.
Навіть ціни, ціни в євро бачу, да?
Ага, да, да, да.
Устриці фіндекляр є. Ціна за штуку три п'ятдесят євро.
О, як за штуку? За порцію.
Ні, за штуку написано, дивіться уважно. Ціна за штуку там все пише. Бачите? Устрі, от дивіться, от, ціна за штуку.
Я бачу, я бачу. Ага.
Далі що у нас? Тунець, лосось или морський окунь.
Лосось морской окунь. Ми брали морський окунь.
І що вам сподобався?
Хорош, хороший.
тринадцять п'ятдесят.
Тунець я не хочу.
Тунець карпаччо, теж не хочу. Тунець тартар. Ну, зараз щось вибираю, я навіть візьму лишнє, щоб показати підписникам, як це блюдо буде виглядати вживу.
Оце.
Ну що, мої дорогенькі, тяжко, ми дві без англійської мови.
Nine. Пілігрим.
Ми знаємо тільки українську.
Sparkling water. Газирана вода.
О,
Да, пилигрим, газированная вода в стеклянной бутылке, стекло.
нам при- Але нічого, ми розбираємося.
Пилигрим.
Вони не розуміють, але ми
Пилигрим, а?
Малка.
розбираємося.
Маленький есть? Маленькую одну.
Едно.
Да.
От у нас такий перу. Ой, який він добрий. І що, ми розбираємося з цим супом? Це уха
Свежие рыбки.
свіжої рибки. Ось, зараз я покажу. Ну, я ж мушу все показати, розумієте?
Да, да, да.
Все, тому що підписники прийдуть сюди і будуть такі, як ми. Я не знаю, ну може прийдуть розумні, а ми ж так.
Да. О, бачиш, є пілігрим маленький, да?
О, а ну.
Да, да. І це, і бачиш, стекляна бутилка.
М, яка добра уха з рибкою.
Да?
І ще тут нам дали ось такі хлібчики, дівчата.
Да.
Це ваша водичка.
Це хумус.
Ось такий хумус, да? Ну, супчик. Боже, як добре, що я взяла.
М.
М.
Люкс.
Просто кайф, дівчата. Просто. М.
Скажи, що ми їм передаємо запах.
Да, ми запах вам передаємо, дівчата. Ось.
На.
О. Мені пані Людмила намастила хлібчик хумусом.
Знай мою доброту.
<laughs> Бачите, як добре. Боже, як я люблю своїх підписників. А ви будете, станете моєю підписницею.
<laughs> Скажи, як куди писати.
<laughs> Дівчата, <coughs> я так люблю, треба колись виходити з зони комфорту.
М.
Тому що, знаєте, що я кажу? Що можна заржавіти. Тому що <coughs> і вчитись треба, і книжки читати. На старості тим більше, тим більше не сидіти і не пазити внуків, а пазити, розвиватися самому. Ви мене розумієте, що таке пазити? Не розумієте? Це буковинське слово. Пані Лідія у нас з Хмельниччини, да?
Ну, я багато знаю, але не, не знаю такого слова.
Ага. Але ви ж вчилися в Чернівцях, правильно?
Я там була як іностра- іностранка.
А, були. Як іностранка, да? І сподобались Чернівці.
Ну да. Е, Діло в тому, що в нас була в Тернопільській області, то, то знімає все, да?
Угу.
В Тернопільській області була е, е, Тоня Томашевська.
Угу.
Вона каже, пішла сі на базар, вимацала е, светер, да, е, вимацала светер та м, чи ще щось.
Це з Тернопільської, да?
Я кажу: "Тоня, скажи нормально". Вона мені повторяє, що вона була на базарі, вимацала, тобто знайшла вона світер і купила.
Ага, це нормально. Ага. Да. Але саме головне, що нас всіх об'єднує <coughs> наша країна.
Да.
От і все.
А яке ти слово?
Ось нам принесли. Що тут у нас? Жарений сир. Раз.
А, це твої креветки жарені.
А чого? Я креветки не заказувала.
А що ти заказувала?
Я заказувала е, ці, як їх?
Я оці заказала рибку.
Ні, не креветки. Пам'ятаєте, що я заказувала? Блін, де ваше меню? Я не креветки, він приніс креветки жарені. Я заказ... Та де в лимонному соусі? Це я не заказувала.
А,
Ні, ем, гребішки.
гребішки.
О.
Гребішки, а це не гребішки, може, це гребішки?
А, это гребешки? Это креветки.
Гребешки и креветки. Гребешки и креветки.
Креветки я заказывала.
Гребіт, гребішки ти заказував.
Гребешки.
Это креветки, то есть
Гребешки в лимонном соусе я заказывала.
я не знаю, что се заказала.
Давайте сюда этого человека. Но я же это не хотела. А, він ще не це.
Χριστό.
Мгм.
Що-небудь. Вони думають, ці дури не розуміють.
Ага. Що ми розуміємо?
Розуміють. Це у вас це оця рибка малесенька, да?
Да, рибка, да.
А ну, я попробую, можна?
Бери, бери.
Ага. Класно. Це така у Румунії. Всі їдять, носять. А де этот мужчина? М. Цей сир кльовий. М. Пардон. Я заказывала гребешки в лимонном соусе.
Yes, εδώ.
Гребешки я заказывала.
Не креветки.
Я креветки не заказывала.
На, покажи.
Та я тут не бачу. Гребешки я заказывала.
Άμα δεν τους αρέσει μπορούμε να πάμε πίσω.
Где это?
Давай я покажу.
Кальмар?
Марина, Марина, перша сторінка.
Ну да, я бачу. Соус тут.
Ні, ні, ні. Вот перша сторінка.
Εντάξει, εντάξει ρε, περίμενε.
Гребешки. Бачиш?
Не бачу. Чекайте, я так не можу. Свежий вот.
Το γράφει από κάτω, scallops.
Ε, scallops.
Scallops, αφού το γράφει στα αγγλικά από κάτω. Это δεν είναι κреветки τότε.
Я гребешки не заказывала. Креветки не заказывала. Я гребешки в лимонном соусе заказывала.
Ε, το...
Scallops.
А, не, мне дайте сюда, это мой экземпляр. <laughs> Данки.
No, no, this one. Το έχω.
Не, не, мне, мне
Нет.
Madam, I change, I change.
подарили. Мне подарили.
Ну, я не
Нет, нет.
Почему?
заказывала.
Нет, не маме.
А?
Some scallops.
Мне подарили.
Си, το έκαμνες δώρο το μενιού, ρε.
Да.
Угу.
Όχι ρε, είπε μου θέλει το χωρί ρε.
Όχι ρε, θέλει να το πάρει μαζί τους, ρε.
Ah, no, only, no, δεν καταλάβεις, no.
А, хорошо, я сфотографирую. Окей.
So, ένα λεπτό ρε, ένα λεπτό.
От така оказія, мої хороші. Знаєте, як мій чоловік каже, у нього така є версія. Якщо ти дурак, учення платне.
Madam, madam, I give you this one, please.
<laughs> Ось так.
Свіжі гребішки, ну да.
Ні, е, дайте я сфотографірую.
Вони думають, що ми нічого не розуміємо. І нам можна принести, що це от, розумієте? Вони ж теж хитрі. От я скажу, мої підписники, будьте уважні.
Нічого, ввечері щось е, жарять.
Знаєте, я прогавила. Треба було то, що я замовила, зняти на телефон.
Да.
А зараз будемо бачити, коли нам буде приносити чек, ми на це подивимося. Тому що, ну, нас же вже не проведеш, правильно? Ми ж вже розумні. Потім іщебності лишаєш, і вони думають, а, ці дві старі прийшли, можна їм тут навішати лапші, апероль заказали, зараз будуть п'яні, такі, як треба.
<laughs> Він мені сказав, що пілігрима нема маленького, small.
Ну,
А дівчинка, я кажу, пілігрим small.
принесло.
Вона каже, один чи два, один.
Капець, да. Цікаво, мої дорогенькі, що нам принесуть. Ну, мені вже так цікаво. Капець, будемо бачити, як нас будуть <laughs> розводити далі. Принесли мої гребішки.
<laughs>
Пробуємо. Я вже попробувала, мої хороші. Вони реально круті. Я такі не го-. Ну, беріть, пробуйте, ну. Але беріть ножичок, да, бо то, то варто попробувати. Вони такі м'ягосенькі.
Розріж, розріж пополам. Ні, оцей. Оцей пополам.
Вони такі м'ягосенькі. Я такі не їла, ну реально. А, це, це типа лимонний соус, бачите? Тут соус уже.
Ага. На.
Але якби вони дали таку булку, як то. Вам не нравиться? Ні? Отак. А мені так подобається. В Туреччині для цих всіх блюд дають такий лаваш, булка запечена.
Ага.
І з тою булкою такий тонесенький лавашик. І з тою булкою це би пішло. Ви знаєте, я вам скажу офіційно, то, то при цьому. Я ж, бачите, маю зараз е, е, Людмила цих е, свідетелей, <laughs> моїх підписників <laughs> Єгових, да.
Його.
<laughs> Свідків Єгових. Е, мої підписники, я запрошую е, Людмилу до себе в Аланію, щоб вона відчула той смак аланійський. І ви як закохаєтеся, ви з Аланії вже не захочете повертатися.
Ну, все.
Тому що це гарно, це дуже класно. Але не так. Я чим більше тут, ну дуже круто. Кіпр дуже круто, дуже крутий. Але Аланія круче. <laughs> Тому є нагода, я вас запрошую. Я ж думаю, що ви мені не відкажете. Ви приїдете і подумаєте,
А, а ти що, вагітна, що не можна відказувати?
да, стану вагітна. <laughs> Урожу якогось їжачка. <laughs> І це. Ну, мені подобається. Вам таке не подобається, ні?
Ні, я
Ви більше по рибах.
Да. Я зараз ще попробую, попрошу той
Ну, давайте, підписники, за, за те, щоб у нас усе збувалося.
хлібчик. Давай.
Ми маємо дуже багато планів до того, щоб збулося.
Планів.
І скільки ми тут церков, ми сьогодні тільки дві прийшли, ні? І вдалося нам і свічечку покласти. Дивіться, ми ніде не могли навіть свічечку взяти.
Да.
А це одна, просто і велика, яка, і от, ну, просто, просто це чудо.
І велика яка.
І чудеса існують. Так що, мої дорогенькі, якщо вам сподобалося оце відео, ну, я лише дуже прошу, кажуть, ой, вона жирує. Це все для вас, мої дорогенькі. Оце все жиропітіє, <laughs> це для вас. Це для того, щоб вас розвеселити, щоб ви ем, свій сум сховали. Бо тому що ми всі ем, на нервах. Всі щось втратили. Всі. Всі поголовно. Тому в кожній родині щось сталося. В кожній родині кожна родина переживає. І от один на одного скидати негатив – це неправильно, я рахую. Мої дорогенькі, будьте здорові. Людочка, ви теж привітайтеся з підписниками мої.
Да. Да.
Будьте здорові, бережіть себе і шукайте біля себе позитивних людей. І, і знайте, що ви потрібні своїм близьким і рідним. Саме головне. А ще саме головніше, не забудьте підписатися на пані Марину. Я дуже стараюся. Повірте, я роблю одна, у мене немає ніяких операторів, у мене немає помічників. Я одна, ви скажете правду, правда? Бо мої підписники думають, що в мене оператори, що мені хтось допомагає.
Да, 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 да.
Я одна одненька це все роблю для вас. Тому для мене це великий труд, я себе пересилюю. Тому якщо вам не шкода, підтримайте мене, будь ласка, підтримайте лайком, поділіться з друзями. А я вас, як завжди, люблю і обожнюю. До зустрічі, мої хороші.
Ось.
Я забула вам показати, підписники. Дивіться, грибішки були дуже смачні, але соус просто, лимонний соус. Я тут е, смакую, але я думаю, як його зготувати. А хто з вас готував лимонний соус? Ну, мені здається, якщо взяти оливкове масло, піджарити муку, дати сюди лимончика, спецій, зеленої травички, і буде такий смачний. Я ніколи не робила соус з лимоном. От мені так зайшло, що ви просто не уявляєте. У Туреччині я не бачила соусу з лимоном. Реально. Оце смакота.
Літо даже
Дивіться, друзі, що робимо? Що наша робить Людмила? Дивіться, вона все пере...
знімає меню на російській мові.
знімає меню на російській мові, а там доця є вдома і каже, ми завтра прийдемо во всьому оружии. <laughs> Ми їм дамо, ми їм завтра покажемо. Ми ці всі блюда покуштуємо, перечитаємо і завтра прийдуть. Вони думають, що ми дураки. Да ні, <laughs> ми не такі. Завтра ми це все поправимо діло.